Подожди. Де? Де мої кроваті, Вова?
Які кроваті?
Кроваті мої де?
Не знаю. А де ти їх поставив?
Верни мені мої кроваті.
Та я їх не брав, мене свої там було.
Браво.
І врав, да. Я їм шоколадка, і мені попадається не фундук.
Який фундук, який шоколадка.
Угадай цитату.
Я їм фундук, но не шоколадку.
Що, готов? Ні, з якого це фільму фраза? Я їм фундук, я їм шоколадку, і мені попадається не фундук, не сладкий орешек, миндаль.
Борат?
<laughs> Що? Який брат? Так, давай, ти не знаєш, не знаю. Я тебе спас, спас. Арбуз їв, їв. Ну,
Не то, не то.
арбуз.
Два выстрела, ноль попаданий.
Так я ж по тобі попав.
<laughs> Я просто спустився.
Ой-ой-ой, типу, що тут ендерміти роблять? Друзі, зараз ще під'єднається самий професіональний гравець.
Строитель.
Строїтель. Саме він построїв Вові його будинок, а собі построїв не дуже гарний будинок.
Він построїв весь цей мир. Вручну. За один день майнкрафтовський.
Токатун, за якою була Франція за цією революцією. Конституції. Вонька, встонька, що таке? Приготуй собі банкет. Ванька, встанька, що таке? Обісрали весь памперс. Кстати, я думав багато угля, в итоге угля почти не осталося, железа ще дуже багато.
Ну, я ж казав.
Ну, типу, я просто перекрафтив уголь в угля.
I believe I can fly.
<laughs> Ти це почув?
Да.
Ну, просто треба знати, знаєш, де валюта, де... Зрозумів. От і пень.
Інтерпретація.
Отут ще один блок накинь, стоп. Він щас вийде.
Ну сядь в лодку. Ну сядь, ну сядь.
А ну, постав лодку, постав лодку.
Сейчас она не ставится, она це отумрать. Вот сядь, сядь в лодку. О.
Представляю вам півгодинний заїзд з жителем.
Поехала.
Мені. Ой.
Це тюрма, по-моему, а не чекпоінт.
Ну так.
Закрывай. Ой, ай, ой, ай, ой, ой, о.
Тут чисто не... А ти після уроку ще будеш?
Ну да.
Парабулькать? Да?
Да.
Любиш?
Угу.
Хімію.
Не. Шо, хто, шо?
Стільки віз.
Я не спеціально, я просто повернув. Просто понимаешь, Вова. Я сів в лодку, повернув і все.
На що тобі вообще було в лодку сідати?
Ну, я хотів брум-румкать.
Погазувати, покрутити руля.
Да. Як рельси крутяться? Чисто того, що я таке зробив, то я рельси прокладу, не переживай. Газ?
Дивись, бідний газ.
Газ.
Бідний газ.
Бідний гаст. Get out.
Told me turn up now, now, now. I'm what you want now, now, now. Let me want you. Обоюдно. Обоюдно, да, на, вже безлюдно, на, 52. 52. Чудово, нема що хімія?
Немає. Немає.
Точно?
Да. Ні.
А скам?
Так.
Так?
Так.
Есть хімія чи нема?
Так. Я случайно. Ні.
Та вон. Ну скажи, есть хімія чи нема?
Ні. А, блін, це ж треба було ще одного жителя запакувати.
Та це фігня.
Блін, а як я в ту ж дирку закопати? Так, запускаю туди, постав чекпоінт.
Подожди, дай я долечу, я фейерверки закончились, мені ще треба бігти або планувати, або я не знаю, або планувати, планувати, планувати. Що ти мене сюди рішив пропланувати?
А як ще? Щоб я поводком його зацепив і летів, чи що, як?
せ ーの。
Як ти хотів?
でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
Я щас сам поїду.
Стой. Ну роботи ще не закінчені.
Ні, так а що, якщо я сам поїду? Без жителя? То що?
Нічого, просто жителя з'їсть зомбі і все.
Так він закритий тут в коробці земляній.
すれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた。恐れてた。だけどあれ、なんか違うかも。千里の道も一歩から。石の
Вибрати додому.
А вот все, конец. Все, сейчас назад поїду, да.
А можна до тебе підсісти?
<laughs> Не думаю. Сейчас я чекпоінт быстренько зроблю.
Давай местами поміняємось. Тепер я посажу жителя і сам поїду. Ну я теж хочу.
Я можу тобі другу вагонетку дати, у мене дві їх.
Давай. Я ж до тебе прибіжу.
Бім-бім-пум-пум-пау, а майона, а на дворі вже бездудно.
<laughs> Ти там біжиш, ні? Я тебе навіть не бачу. <laughs> А, вон, бачу, летить. Короче, вот, ну, ти я скину сейчас. О-о-о-о-о. Но, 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 но. Давай я тобі сейчас отут скину з висока, ти подбереш якось вже там сам.
Подожди, у мене якихось два пропущених без звука буквально. Тільки що було.
Так та, і ти ходи сюди під мене, я тобі скину.
Під вами, ёкарный бабай.
Ну да.
А можна я зламаю чуть-чуть твою корову?
Не-не-не, стой, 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 не трожь. Я тобі в щелочку, вот, на.
Можна я викину? Так за кабаносю жителя прилетел.
Сейчас я пытаюсь. О, все, ой.
Зачем ты его ударил?
Так я на івент об стенку.
Я так Давай толкай мене, толкни мене, та ну і все.
<laughs> W жми. А мені як? А, у мене фейерверки є.
Туда вот.
Три штучки. Ну, хватить. Ви через гору приїжджають. Блін, це так прикольно виглядає через гору тунель. Для тебе, конечно.
Чуєш, Вова?
А.
А треба ж не тільки одного, треба жителів 5-6 перевезти.
Так, в смысле, ми з двох зробимо три, з трьох зробимо чотири.
Так ладно, ще ж який смисл нам? Можна більше просто перевезти.
Не знаю. Так, а я вже перелетів чекпоінт той.
Так він уже там, де пересадку ми робили на лодці.
Бо я вже на чекпоінті, де ти закінчив дорогу.
Прогружається до накату.
О, тебе бачу, а де він? А вон, їде. У мене ще спочатку не прогрузилась вагонетка, він просто їхав на ногах.
Ну, так. Тебе є з собою лопата?
Опа, це да, я от набрав блоків.
Іди накопай блоки.
Так я накопав тільки зараз. <laughs> Промахнувся.
Блоки не став. КамАЗ. Чому чуть не скинув? Можна я <laughs> Ну дай я вивезу.
Ну все, пошел. Нет, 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 нет.
Тоді я вперед. У, ти ж.
Сейчас поймаемся.
Я з путі зійшов.
<laughs> А третього лиця буду їхати.
Ну. Я з путі зійшов.
Та я понял.
Нет. Ох, кочки, кочки, кочки. Зашатала пневмоподвеска просто.
<laughs> Блин, я не доганяю.
Качество. Йо, мені що. Ой.
Ой, блин, як же так получилось?
Ой-ой-ой.
Давай вези тепер ти, поміняємося.
<clears throat> Вова, там дуже багато орків.
Щас тепнусь.
Ідуть на. Та ні, не надо, розчищати.
Блин, не попав.
Там дуже багато орків.
Так що розчищать? Ти приземлився сразу наверх крыши, на внутрь.
Ні, це все одно небезпечно, вони можуть нас з'їсти, це занадто ризиковано.
Будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Вова, я полетів.
Куда?
Раз, два, три. Улітаю на Гаїті. Трьохочковий.